Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна є батьківщиною дифузного права. І е, хочеться сьогодні нагадати всім наслідки декриміналізації е, ліворуціонерами статті, частини статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України, <coughs> а саме перевищення влади повноважень державними чиновниками, які не є правоохоронними так званими органами. І ось яка була в гармонії з статтею дев'ятнадцять Конституції України, частиною другою. І так, наслідком е, цієї ліворуції було те, що е, декриміналізували цю частину статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу і почалася вакханалія чиновників. Тобто чиновники свій до свого по своє, свої там почали робити е, команди, фактично це е, команди, які не підкоряються законом держави Україна і фактично роблять все те, що хочуть, і кричать на кожному стовпі «Я не винен», як соросятня, і це ще треба доказати. Ну і так, в Агенції оборонних закупівель виступили з офіційною заявою, в якій заявили, що продовжують працювати під керівництвом Марини Безрукової, адже повноваження продовжувати чи розривати діючий контракт директора має виключно наглядова рада. Крім того, в цій агенції заявили, що наглядова рада відомства є правочинною попри заяви Рустема Умерова про відкликання двох представників. Ну, хто такий Рустем Умеров, я нагадаю, це випускник школи тої соросятні, яка окупувала на сьогоднішній день Україну, яка робить вакханалію так, як хоче, не рахуючись з діючим законодавством України, оскільки мовчазна згода і конклюдентні дії українського народу, як я казав, це є наслідок тяжкого, як воно правильно, наслідства, спадщини, наслідок тяжкої спадщини. І так, тридцятого січня воно це все прощупувалося цього року, але міністр оборони Умеров двадцять четвертого січня заявив, що не буде продовжувати контракт Міністерство оборони із директоркою Агенції оборонних закупівель Мариною Безруковою, з якої двадцять четвертого січня наглядова рада продовжила контракт ще на рік. Ну, продовжити контракт, я так розумію, і е, е, не будемо продовжувати контракт. Вони почали гратися в хотілки, і ці хотілки на два дня практично заполонили весь ефір, відволікаючи увагу від реального стану речей в державі Україна. І це те, що я називав давно, що йде прощупування якої-небудь теми, і цю тему починають активно розкручувати в соціальних мережах, на телебаченні, ну, в ЗМІ, скажімо так, в засобах масової інформації, і відволікають людей від реального стану речей в державі, для того, щоб люди не задавали зручних, незручних запитань, як то, чому держава по результатах дві тисячі двадцять четвертого року не спромоглася внести в бюджет питання виплати частини доходу від бюджету. Те ж саме на місцевому рівні всі об'єднані громади, всі ради, вірніше, ради районні, сільські і обласні не, в бюджет не внесли навіть жодної копійки про те, щоб такі частину доходу таку виплати. І таким чином експлуатація цього майна на рівні держави приносить в середньому сто-сто двадцять мільярдів гривень доходу державі, чужого майна, звертаю вашу увагу, оскільки об'єкти права власності українського народу, власником їх є саме український народ. І ці кошти з року в рік привласнюються, хоча на місцевому і на маленькому рівні точаться дебати, там, хто там вкрав сто тисяч, двісті чи п'ятсот. Таким чином, ефір заполонили спекулянти, які спотворюють цю доступну інформацію, яка мала бути подана українському народу в тому плані, що вона не мала бути спотвореною, перекрученою або іншими епітетами, там, викривленою, стиснутою чи витягнутою. І таким чином ми бачимо, що на сьогоднішній день українським народом фактично управляють ті, хто володіє засобами масової інформації. Такими володільцями засобів масової інформації, враховуючи те, що всі районні газети практично вбиті, суспільне телебачення фактично транслює на сьогоднішній день ці замовні, замовні новини, які йдуть від тих каналів, які є володільцями фактично тої інформації, яка є спотворена, перекручена там і так далі. І таких власників засобів масової інформації в Україні, якщо так взяти по великому рахунку, буде не більше там триста-п'ятсот чоловік, які фактично управляють цим інформаційним полем, яке формує думку українського народу в цілому. Тобто я не беру там три чи п'ять відсотків, які не піддаються цим свідомим маніпуляціям, які мають свою думку, які, скажімо так, нехтують, не дивляться ці новини принципово або, скажімо так, стараються не піддаватися тим впливам, які формуються в засобах масової інформації. Таким чином, на сьогоднішній день ми маємо добре сформоване ядро маніпуляцій, яке фактично впливає в подальшому і впливає на вибори в державі Україна, оскільки ці засоби масової інформації фактично так формують думку і продовжують піксельне мислення. Тобто ця новина живе там активно три-п'ять годин в ефірі, а практично через три дня її забувають. Чому? Тому що, якщо ви пам'ятаєте добре вибори зелених піонерів у дві тисячі дванадцятому році, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, то фактично всі інформаційні атаки на конкурентів були проведені в п'ятницю зранку або після обіду. Тобто йшла масова роздача газет, йшла масове непорозуміння в тих перед днем тиші, так званої. Саме в п'ятницю формується ця громадська думка, вкиди, там я не кажу вже про роздачу грошей в п'ятницю. І таким чином ми бачимо, що народ український як самостійний суб'єкт права не дозрів до самого поняття самоуправління. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.